Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Постарайтеся наступного тижня не приймати ніяких важливих фінансових рішень. Бо з якихось причин ваші рішення будуть невірними. Ви можете наробити якихось фінансових помилок. Чи то ви піддастеся під вплив емоцій, чи то у вас не вистачає інформації, чи то вас хтось захоче обкрутити довкола пальця. Постарайтеся відкласти прийняття важливих фінансових рішень на більш сприятливий період. Бо через те, що ви або не володієте всією інформацією, або вас хтось намагається одурити, ви приймете якісь невірні рішення і матимете потім якісь проблеми в своїх фінансах. Здоров'я, на жаль, теж буде не надто гарним. Щось так впливатиме на ваш організм, що швидше за все проявиться якась хвороба, розпочнеться якесь захворювання. Ох, та що ж у вас за тиждень? І в романтичних стосунках теж не гармонія, теж якесь непорозуміння, якийсь дисбаланс. Чомусь ви сваритиметеся своєю коханою людиною, не розумітимете свою кохану людину, відчуватимете до неї якісь неприємні емоції. Можливо, вам навіть буде неприємно знаходитися поряд один з одним. А от відпочинок принесе вам якесь розуміння, якесь осяяння, можливо, якусь ідею. Щось таке, що немов спалах блискавки, освітить темряву довкола вас. І ви або щось зрозумієте, що довго намагалися зрозуміти, або це буде прямо, ну дійсно, як спалах блискавки, що прийшов якийсь інсайт, можливо, здавалося б, взагалі ні звідки, і, і невідомо чому, і невідомо, як так сталося, а тут гоп, і прийшло якесь усвідомлення. Важливе усвідомлення, потрібне усвідомлення. Або ж, повторюся, ви загоритеся якоюсь ідеєю, що ох, а оця інформація цікава, а ну ж я її розкручу далі.